Пан Віктор Гречин, будь ласка.
Шановні колеги, отже, продовжуючи щойно сказане, угода про асоціацію – це дійсно шанс, і від нас залежить, як ми цей шанс імплементуємо в кожній конкретній галузі. Я хочу дуже коротко розповісти про вплив на споживачів, тобто на населення, на нас в цілому. Ну, перше, що можна сказати, це ринок, оскільки митні тарифи будуть знижені, а європейські в Європейському Союзі аж до нульового рівня, то відповідно це збільшить присутність європейських товарів на українському ринку. Крім того, посилення стандартів якості, їх збільшення і відповідність цим стандартам якості, відповідність ес еф зе і те бе те, тобто технічним регламентам, це зобов'язання, котре взяла на себе Україна, покращить в цілому якість продукції на українському ринку. З іншого боку, також тут є виклик, про який говорились, і цей виклик полягає у підвищенні загального рівня цін, котрий може статись, якщо він не буде зрівноважений компонентою підвищення конкурентного середовища, котре також тут має місце. Треба сказати, що також наявні окремі виклики в окремих галузях, наприклад, в галузі медичного, медичної продукції з огляду на підвищення стандартів якості і на підвищення захисту інтелектуальної власності будуть витіснені неліцензовані замінники оригінальних медичних засобів, котрі мають назву генерики. І це може відбитись на певних малозабезпечених прошарках населення, котрі не матимуть змогу придбати ці дешевші, але не оригінальні засоби медикаментозного захисту. Ну, таких прикладів можна навести в інших сферах багато. Тобто за рахунок підвищення якості, загальної якості продукції, за рахунок дотримання більш жорсткого права інтелектуальної власності, авторського права буде можливо підвищення продукції. Ну, це так в цілому по ринку. Слід сказати, що ця схема підвищення митних ставок, вона не є такою ключовою, тому що зниження, так, вона,
Зниження. Не лякайте, Віктор, да. Ми знижуємо митні ставки.
перепрошую, так, зниження, вона не є ключовою, оскільки, як було вже сказано попередніми доповідачами, дуже важливим є інституційне зближення і реформи у різних галузях, наближення стандартів Є С в законодавстві, в ес еф зе і те бе те, тобто в технічних регламентах, про які говорила пані Вероніка Мовчан, до європейських норм. І ці зближення мають дуже багато наслідків, ці, ці наслідки мультивекторні в різних сферах. Наші попередні дослідження і наші попередні презентації, вони так демонстративно включали вплив на різні, так би мовити, ролі споживача. Там називалися ролі підприємця, пацієнта, <laughs> вибачте за таке трохи неоднозначне слово, потім просто активного громадянина, мешканця, мешканця мається на увазі сільських територій і так далі. І якщо говорити в цілому, що є загальним для усіх цих категорій, що підвищення загальних стандартів, загальних методів роботи, котре, котре засноване на зближенні законодавчих норм України і зближенні покращенні українських стандартів, воно призводить до покращення у всіх цих сферах. Але знову ж таки, не треба говорити, що, от як говорили попередні доповідачі, що покращення воно є гарантованим саме по собі. Для цього мають бути зроблені великі зусилля, і оскільки я говорю про населення, то в цьому конкретному випадку зусилля мають зроблені з боку населення, з, різ... з боку різних його категорій. Можна навести декілька прикладів. Наприклад, угодою про асоціацію передбачається зближення принципів ліцензування і наближення українських норм і практики ліцензування до європейських аж до їх повної ідентифікації. Це передбачає відповідну кваліфікацію українських працівників, котрі працюють у сфері ліцензування. Вони мають знати, що вони роблять, з чим вони працюють, які вони ліцензії видають, які сертифікати і так далі. Це стосується всього. Тобто людям доведеться вчитись, докладати зусиль, щоб відповідати відповідним цим європейським стандартам, нормам якості і так далі. Знову ж таки, все має дві сторони: сторону проблем, якихось викликів і сторону переваг і тих хороших результатів, що ми отримаємо. От було сказано про екологічний пакет, котрий є найбільшим. Звичайно, це великі витрати, це велика робота в сфері реформ для держави і витрати, котрі лягають на бізнес, на підприємства. Але споживачі, ми з вами, очевидно, отримаємо перевагу більш сприятливого екологічного середовища, чистішої води, меншого рівня вирубки лісів і так далі. Всі ці моменти, згадані мною, вони закріплені в угоді про асоціацію. Відповідно, поводження України в цій сфері мають бути наближене до європейських стандартів. Ну, це якщо говорити так в цілому і коротко. Можливо, далі будуть запитання, буду більш конкретно і предметно відповідати по кожному конкретному напрямку або по якимось конкретним питанням, які у вас виникнуть. Дякую.
Дякую, Вікторе. Я